Всіх вітаю! Я вам презентую ляльку Монстер Хай Клео де Ніл із серії Reel Drama. Подивіться, вона а, така магічна, така загадкова, така гламурна, з довгим темним густим волоссям, з золотистими пасмами, драматичним макіяжем з акцентом на очах. Очі золотистого кольору, з обведені з стрілками, темними стрілками, такі ж губи, масивні сережки у вигляді пірамідок. Вона одягнута в костюм у вигляді бінтів мумії, ну вона ж мумія, <laughs> ну, але з ярким і блискучим верхом і з мереживом. На ногах у неї взуття теж в вигляді переплетіння бінтів, наче бінтів мумії. Ще у неї є її маленький улюбленець, це королівська кобра з короною, з золотистими очима, з прикрасами і діамантом на хвості. Ще є постер і підставка там є. Ну, як вам така гламурна і драматична Клео?